Марина Крижня – журналістка, дослідниця скандалів та зашкварів українських зірок і блогерів. Серед її хейтерів – актори дизель-шоу. Любить збирати ваші донати на Збройні сили, не любить тупих людей. Жити в Києві або в Москві.
В Києві, звісно, тому що Москва – це місто росіян. Ми їх ненавидимо. Хотіла пожартувати, що я в п'ять років їздила на заробітки в Москву, <laughs> але ні. І я ніколи не мріяла про Пітер, про Москву, і я взагалі не хотіла туди. Це зараз буде наче вдівання білого пальто, пальта, і ніколи не захоплювалась російською поезією, і, можливо, це від батьків, ну, так мені пощастило. В мене був дідусь супер проукраїнський, він їздив там на помаранчеву революцію, і ми підтримували Ющенка в дві тисячі четвертому році. Ну, як ми, я в третьому класі була, але так, я теж підтримувала Ющенка. І ходила з пакетиком так Ющенко в школу. І за це мене трошки гнобили. От. Але до мене приходив старший брат і такий, що, якісь проблеми є? От, і, звісно, ні в кого не було проблем. От. І, в принципі, мабуть, через те, що в мене дідусь такий був проукраїнський, це передалося татові, і ну, так само і моя мама теж підтримувала цю позицію, тому ось так. У мене навіть на шифоньєрі висів гімн України з дитинства. Багато говорили про Пітер люди, які якраз читали російську літературу і захоплювались всілякими там Блоками, Цвітаєвими, Блоками. Як можна Блоками захоплюватися? Маяковський, оце взагалі просто. Це ж він написав «Ви любите рози, а я на них срал», і оце все. Ну, типу, а мене ніколи це не захоплювало. Ну, я там, наприклад, в дев'ятому класі відкрила для себе Сергія Жадана і там захоплювалась харківським літслемом.
Жити скромною зарплатнею у гривні або великою у рублях.
Не знаю, мені просто хочеться блювати від рублей. Краще бути бідняком в Україні, ніж багачом у Росії.
Працювати в медіа або евакуювати поранених на війні.
Я працюю в медіа. Я б не змогла евакуювати людей на війні. Ну, по-перше, тому що в мене... Я, в принципі, не така вже велика і маю мало сил. От. І тому, ну, роблю те, що можу. Роблю збори, наприклад. Я думала, Можливо, що мені потрібно знайти для себе там якусь професію, де я б була корисною. Ну, тому що армія зараз це не просто і не тільки е, прям бути на передовій і воювати, це багато інших спеціальностей. Ну, парамедикинею, я думаю, я б не змогла бути, плюс потрібна освіта. В мене, ну, хіба що я можу з ручкою і з листочком побігати, <laughs> ну, це нікого не врятує. От. Але я думала про те, що, можливо, нам усім потрібно готуватися до того, що кожен піде.
Репостити збори для Збройних сил або вступити в OnlyFans Т Р О.
Хороший вопрос. Я б не вступила в OnlyFans. Я б репостила і донатила. Ми всі боремось за те, щоб жінки робили те, що вони хочуть. Там, ну, звісно, ніхто із адекватних людей не буде засуджувати, тому що це прояв жінок. Ну, це просто не мій шлях. Якось так. Але на OnlyFans можна ж не тільки там оголені тіла, частини тіла викладати. Ну, я не знаю, звісно, якби я зробила Лесику сторінку, чим би це закінчилось, чи хтось би донатив. Може б довелося його частини тіла викладати. Я збираю для окремої штурмової е, бригади «Лють». В мене там друг мій воює, його звуть Віталік, він теж зі Сватового. Минулого року я підрахувала, що... Ну, ми з Лесиком збираємо, <laughs> з моїм котом. Я підрахувала, що ми назбирали трохи більше мільйона. Ну, і тобто це на всілякі там потреби, на ремонт машини, ми купили машину, на дрони ми збирали. Я не можу сказати, що менше донатять, просто зараз дуже багато зборів.
Жити у власному будинку в окупації або знімати квартиру далеко від метро.
Та, звісно, знімати квартиру далеко від метро. Е, пояснити, так, чого? Ну, тому що в окупації ти не вільна людина, там не можна говорити, я думаю, українською. Хоча в нас таке місто, що там суржик, ну, сватівська говірка, слобожанська говірка, але всі його називають суржиком. Там забирають людей на підвал. Там забирають українські книжки з бібліотеки, вже забрали. Там розграбували музей, повісили російські прапори.
І, в принципі, ну, свободи слова ніякої немає, і ти постійно маєш навіть фільтрувати те, що ти говориш своїм знайомим, тому що ти ніколи не знаєш, чи цей знайомий чи знайома підтримують Росію, чи вони за Україну, тому обговорювати взагалі нічого не можна. От. Навіть зі своїми родичами якимись. Ну, можна загинути в будь-який момент. Тебе можуть вбити просто, бо їм так захотілося.
Їздити за кордон на відпочинок або сидіти у Києві під обстрілами шахедів.
<laughs> Я так і роблю. Я жодного разу не виїхала за кордон за весь цей час. Ну, я не кажу, що це якесь моє достіження, це не так, це просто мій вибір. Я не можу засуджувати людей, які виїхали, які там виїхали з дітьми чи просто поїхали на відпочинок. Ну, якщо це не Таня Пренткович, блогерка зі своїм мужем. Щодо інших людей, ну, вони самі вирішують, як їм краще. Для когось це спосіб просто переключитися і набратися сил, і потім просто більше працювати, більше донатити і так далі.
Слухати російську музику, бо це дєтство, або зніматись у тіктоках Поплавського.
А можна не слухати і не зніматись. Та я б краще, ну, це, звісно, вопрос. Ну, мабуть, зніматись в тіктоці у Поплавського, бо я терпіть не можу все російське. Що з російською музикою не так? Як партія не так. З російською музикою все не так. По-перше, прослуховуючи на всіляких стрімінгових платформах, ми платимо гроші. І вони йдуть в російський бюджет, виходить. А по-друге, дуже часто в піснях російських можна зустріти і російські наративи, і так далі. Але, ну, звісно, це вже дивлячись, кого слухати, тому що якщо там інстасамка, то навряд чи там якісь наративи будуть взагалі, якісь розумні думки. В мене є знайомі, але там півроку тому, наприклад, вони ще писали мені, а чому не можна слухати російську музику? А от я включаю Кровосток і от іду, там, не знаю, <laughs> боротися з росіянами. Е, ну, і мені тоді якось не зрозуміло, а за що ми взагалі боремось. Окей, я б знялась у Поплавського, тільки не вирізайте це просто. Хочу зняти у Поплавського. Е, та ні, просто якби був такий вибір, або мені б сказали, ми тебе вишлемо на Москву, Замість ракети. Та тоді вже окей, ладно. Та ні, ну якби сказали, що треба, то я б така, ну ладно, типу, отак би просто закрилась і, і все, аби тільки не туди.
Публікувати контент про війну в Інстаграмі, знаючи, що сторінку заблочать, або поважати політику Мета.
Ну, Мета не банить за все підряд. Буває, звісно, що банить. Мене, наприклад, в мене е, видалили декілька дописів зі словом «русня». Про Сватове один допис був. Ну, треба стежити за тим, що ти пишеш, але ти ніяк не можеш вплинути, якщо люди самі на тебе скаржаться. Ну, якісь, не знаю, колаборанти приходять, проросійські налаштовані люди і скаржаться на твій допис, який просто про окупацію. З цим ти нічого не зробиш. Але, ну, можна стежити за тим, щоб не писати слово «ру», якщо тим паче ми всі знаємо, що за нього блочать.
Писати до кінця життя про скандали або самій вляпатись у скандал.
Якщо це мені допоможе закрити збір швидше, то я вляпаюсь в скандал. Ну, тобто я не проти, окей, але я спеціально не буду його вишукувати.
Слухати щовечора Арестовича або стати співведучою Іванова та Петрова.
О Боже. Ну за що? За що? Слухати Арестовича? А Шарій там був? Чи тільки Арестович?
Тільки Арестович.
Я краще буду слухати Арестовича, а потім з цього напишу якийсь матеріал хороший. Але ні, не Іванов і Петров. Що з ними не так? Вони претендують на те, що вони борються з дезінформацією. Ну, вони так пишуть у себе в, в цьому, в YouTube-каналі. Ем, вони кажуть, що вони проводять якусь аналітику. Але обсирання людей за зовнішність – це не аналітика. Тобто немає розбору саме що, ну от, наприклад, ми візьмемо скандал з Альоною Альоною, з Аліною Доротюк. Немає конкретно розбору, що там було не так. Просто є м, якісь воплі про те, що «О Боже, вона таке сказала», і просто починається, ну, обсирання за зовнішність. Але яким чином зовнішність впливає на те, що людина каже, і, можливо, вона щось неправильно каже, я не знаю. Це не аналітика, це просто гімно.
Малювати як Соня Морозюк або більше ніколи не носити чорний одяг.
А якщо малювати як Соня Морозюк, але нікому не показувати? Можна так? Ну добре, тоді в чорному одязі малювати як Соня Морозюк, але нікому це не показувати.